Доброго дня усім, хто мене слухає, всім, кому цікаві видатні постаті наших знаменитих земляків, вчених і конструкторів. Тим, чим славилась і славиться наша рідна країна Україна. Або ми з вами говорили, що це космічне інтелектуальне обличчя нашої країни. Не кожна країна має стільки видатних особистостей, як має Україна. Ми з вами подивились вже дві передачі. Перша передача – це ракетобудівники, друга – вчені фізики, які прокладали шлях людства в майбутнє. Сьогодні ми розглянемо всього 5 чоловік із великої плеяди видатних конструкторів авіаційної техніки, теж першопроходців, ті, хто створювали і сучасну, і майбутнє авіаційної техніки. І, звичайно, мабуть, на першому місці можна поставити Сікорського Ігоря Івановича. Про нього трішки нижче, але це батько вертольотобудування у світі його вважають. Ми подивимося ще на Люльку Архипа Михайловича, на Кисунька Григорія Васильовича, Антонова, для Лозина Лозинського. Ці прізвища не всім говорять про їх здобутки, але ті, хто знають, ті, хто близький до авіації, розуміють, наскільки видатні це постаті були в галузі аерокосмічного будування. І почнемо ми з Сікорського Ігоря Івановича. Сікорський Ігор Іванович народився у Києві, але з самого маличку захопився авіаційною технікою. Це був тільки початок ери літаючих апаратів. І починаючи з цього моменту, повторюючи деякі конструкції інших великих винахідників і авіаторів, а він ішов своїм шляхом. Я не буду проповідати, як і в попередніх передачах біографії, вони є і в Вікіпедії, і в інших джерелах, а лише зупинюсь на тих конкретних винаходах, які роблять його ім'я відомим, знаменитим на весь світ. Ім'я першопроходця, конструктора авіаційної техніки. От і одна із таких речей, тут різні ви кадри побачите, але, мабуть, найзнаменитіше те, що було створено до Другої світової війни. От. Це період початок ХХ століття, ви бачите, 916 рік. Так от він створив саму потужну на той час машину, літак, довжина якого була 19 метрів, а розмах верхнього крила 31 метр, або третина футбольного, як кажуть, поля. Особливістю цієї конструкції було те, що для збільшення вантажопідйомності, оскільки це особливо тим більше був ще й військовий літак, не тільки для пасажирських і вантажних перевезень, то тут важливу роль грала вантажопідйомність літака. І от для того, щоб вирішити цю проблему, Сікорський, бачите, використовує багатомоторний. От, причому ви подивіться, 4 мотори, от, які збільшували відповідно стільки ж потужність і вантажопідйомність цієї машини. Для того часу це була надзвичайно грандіозна, я навіть не кажу літак, споруда, от, яка дивувала свого часу світ. Але навіть не цей винахід, а більше слави йому принесли гідролітаки. Справа в тому, що для посадки швидкісних літаків, авіація розвивалась надзвичайно швидкими темпами, необхідно було мати гарні злітні посадочні полоси. От, але на той час таких практично не було. Тобто в основному це були ґрунтові аеродроми. І от не завжди придатні для того, щоб і злітати з них, відповідно, в залежності від погоди, і сідати. А от вода, вона присутня скрізь. І чи то природні, чи штучні водойми, і на воду, в принципі, сідати можна. І злітати з неї теж. Тож саме от такому класу літаків і присвятив Ігор Іванович свої винаходи, які називали тоді літаючими човнами і які дуже зацікавили військові відомства, особливо Сполучених Штатів. Та навіть не це було головною метою життя для Сікорського. А все життя його більше всього цікавили вертольоти. Ну, ось тут ще один варіант, ви бачите, літаючого човна, його остання модель, яку розробила КБ під керівництвом Сікорського, точніше його фірма в Сполучених Штатах. А лебединою піснею Сікорського був кращий вертоліт того світу. Звичайно, це після великої кількості модифікацій, починаючи від самих примітивних, але цей вертоліт, який, по суті, став початком взагалі нового покоління вертольотів, от, то це був саме той С-58, який був запущений ще в 54-му році і на якому літали майже всі президенти того часу і після того Сполучених Штатів. Дуже надійна машина і дуже широко використована. Саме завдяки послідовності тих машин, вертольотів, які розробляв Сікорський, і останніх моделях він і став знаменитий як батько вертольотобудування у світі. Тут ви бачите перед вами якраз кадр Київського політехнічного інституту, де навчався Ігор Іванович. Ми вже сказали, що він народився в Києві. І хоча він спочатку виїхав учитись і навіть один курс закінчив у Франції, але потім повернувся і вже далі продовжив своє навчання, а потім і свій життєвий шлях саме в Києві, і лише вже пізніше, із-за неможливості працювати, співпрацювати з більшовицьким режимом, після багатьох вдалих, невдалих спроб, він емігрував до Сполучених Штатів, де була заснована його знаменита фірма, знамените конструкторське бюро Сікорського. Наступним, на кому мені хотілося б зупинитись, це авіаконструктор Архип Люлька. Теж не переповідаючи його біографію, хоча біографія у нього теж чисто, як кажуть, українська, він родом з Кременчука, да, точніше, з-під Кременчука. От. Це людина, яка створила ті двигуни, які дозволили не тільки зробити крок у майбутнє надзвукової авіації, От. А й багато інших винаходів і багато інших проєктів. А справа в тому, що наближаючись на швидкостях, близьких до швидкості звуку, дуже сильно росте опір літака. І для подолання цього опору, щоб перейти звуковий бар'єр, потрібні надзвичайно потужні двигуни. Такими двигунами стали двигуни, запропоновані і які розробляв, створював спочатку з невеличким колективом, потім спеціалізованому КБ Архип Люлька. Це так звані двохконтурні турбокомпресорні реактивні двигуни. Справа в тому, що для того, щоб згорів газ, ну ми називаємо керосин, необхідно на одну частинку гасу три частинки кисню. А кисень, ви знаєте, дуже швидко його відсоток зменшується з висотою. З одного боку, з висотою зменшується опір набігаючого повітря, і надзвукова авіація літає на висотах від 10 і вище, де не такі великі витрати, по-перше, палива, по-друге, не настільки потужні двигуни потрібні, але стає проблема саме з недостачею повітрі кисня, в якому б згорало паливо, тобто згорав керосин. І от для цього саме були створені двигуни з компресорним ефектом, які збільшували відповідно кількість необхідного окисника або кисню в повітрі, що подавалося в камеру згорання. І саме оцю задачу от, за допомогою своїх розробок от, і вирішив Архип Люлька. На його літаках були досягнуті швидкості більше швидкості звуку. От, було дуже багато створено особливо військової техніки. От, ці літаки і винищувачі, і бомбардувальники, знову-таки ви можете знайти в історії авіації, так само або передивляючись особливо історію КБ Сухого конструкторського бюро, літаки, на яких можна було робити дуже дивовижні аеродинамічні, можна сказати, фокуси, різні петлі, бочки і так далі. Але і швидкості, рекорд швидкості 2500 км на годину.
Надзвичайно великі надзвукові швидкості і висоти, на яких можна було сягнути на таких літаках. Одне тільки жаль, що коли ми говоримо про таких видатних людей і про той внесок, який вони зробили в авіаційну техніку, а вихідці з України, проти якої тепер і використовує Росія Тартарія ці винаходи на знищення української нації. Наступним, тут ще ви бачите, що якраз показані розрізи двигунів, які створював для впровадження саме реактивної техніки для польотів в повітряному просторі Архип Люлька. І наступним, на кому ми зупинимось, теж піонер свого роду, але трішечки в іншому відгалуженні авіаційної техніки, це Григорій Кісунько, народжений в Запорізькій області, от, пройшовши дуже великий творчий шлях, от, що треба відмітити, що от ті попередні авіаконструктори і ті, які ми потім розглянемо з вами, в тому числі і Кісунько, це перш за все видатні технічні винахідники, у яких була надзвичайно розвинута інженерна інтуїція, те, що ми говоримо. Не стільки навіть покладаючись на теоретичні розробки, скільки на оту неймовірну природню технічну інтуїцію. Так от Кісунько був не тільки конструктором першої у світі протиракетної оборони, якою тоді ніхто ще не займався після створення перших міжконтинентальних ракет, але він був ще дуже великим майстром в сфері електроніки, як ми кажемо зараз, комп'ютерної техніки, ну не зовсім комп'ютерної, а саме електронної, це системи керування, це радіолокаційні системи і все інше. І саме завдяки його творчості, його думці, його винаходам були створені, по-перше, ті системи, які дозволяють вчасно виявити ту техніку ворога, яка наближається, але і створити ті ракетні системи, які могли знищувати цю техніку. Хоча навіть в Сполучених Штатах спочатку не вірили в те, що з ракетами, які рухаються на швидкостях кілька кілометрів в секунду, взагалі можливо бути задіяна якась конкретна технічна техніка, космічна техніка.
На жаль, Кісунько теж працював в Радянському Союзі, в основному місце роботи Москва, Підмосков'я, і його системи зараз працюють не стільки для його батьківщини, скільки для нашого з вами ворога. Наступним великим, видатним авіаконструктором можна назвати Гліба Лозино-Лозинського. Дуже цікава людина, як кажуть, українець до коріння свого волосся. От Лозино-Лозинський, його біографія в основному пов'язана з Харковом. Знов-таки ви прочитаєте це в біографічних книгах. От, в яких тільки проектах не приймав він участь і скрізь, де він очолював ті чи інші проекти, мали місце великі досягнення. Але, мабуть, найбільше із того, чим займався Лозино-Лозинський, це не тільки авіаційні, але й ракетні системи. Це, по суті, генеральний конструктор того українського, того радянського шатла, який називався «Буран». Саме за його проектом був створений наш вітчизняний, на той час, звичайно, в Радянському Союзі, от, аерокосмічний літак «Буран». Не перевершений, як ви бачите, ні раніше, ні за останні 30 років, ну тим більше в найближчому майбутньому, ні в Україні, ні в Росії ми не зможемо навіть повторити до кінця цей проект, свого роду вершину інженерної аерокосмічної діяльності в Радянському Союзі. І дуже, звичайно, жаль, що цей проект так і не знайшов свого логічного продовження своїй космічній діяльності. Його знаменитий, ви бачите, вираз: хто сильний в космосі, той сильний і на землі. Але будемо сподіватися, що думка українських авіаконструкторів ніколи не буде дрімати, і що ми будемо вірити в це, ми створимо ще більш чудові, ще більш цікаві аерокосмічні системи, якими буде гордитись наша Україна, як і їх творцями.
Хочеться ще особливо зупинитись на авторові і, по суті, батькові транспортної авіації не лише України, а свого роду першопрохідця і в планетарних масштабах. Старше покоління дуже добре пам'ятає так званий кукурузник Аннушку, який проявив себе, він був настільки надійний, кажуть, кинути кермо, і він сяде сам де завгодно. Настільки надійна і настільки аеродинамічна була ця машина. Вона служила і для перевозки місцевих пасажирів, для перевозки вантажів, для сільського господарства, для пошти, для чого тільки не використовувалась Аннушка або кукурузник. І лише десь останні десь 2-3 десятиріччя поступово кукурузник пішов на пенсію. Багато різних моделей транспортної авіації було створено в КБ Олега Антонова, життя і діяльність якого практично повністю пройшли в Україні. Самий знаменитий літак, який був розроблений Олегом Антоновим, звичайно, ви знаєте, я не кажу про Руслан, попередник самої знаменитої машини, це Ан-225 «Мрія», оце Руслан. Ви теж про нього можете багато почитати. Дуже гарна, цікава машина, але неперевершеною залишається саме «Мрія». Мрія, на якій встановлені десятки світових рекордів. І саме не тільки те, що вона саме вантажопідйомна, ця машина, а подивіться і подумайте, як можна отакій машині сісти без ушкоджень, нормально, на яку завгодно, навіть рівну поверхню. Яким повинно бути шасі для того, щоб витримати і вагу, і в той же час, щоб воно працювало синхронно, так, щоб навантаження було не на одне колесо, а на всі колеса відразу. От. І тут багато інших проблем, як щоб не зачепитись з злітної полоси або під час приземлення. От. Крім того, якщо це транспортний літак, то в ньому треба розміщувати дуже великогабаритні вантажі, причому такі, щоб вони лягали практично на плоску поверхню. Тому літаки останні, які були створені Антоновим, вони називаються широкофюзеляжні, тобто ви бачите, знизу вони майже плоскі.
До цих пір за вантажоподйомністю, за іншими результатами, «Мрія» залишається неперевершеним літаком у світі. І про самого Антонова, коли він виїжджав в Бурже на виставку авіаційної техніки, то іноземні газети писали про нього як дуже елегантного авіаконструктора з манерами справжнього артиста, який має рафінований розум і схильність до аналізу, який, між іншим, чудово розмовляє французькою та англійською мовою. А це приклад для всіх тих, хто мріє не просто займатися авіаційною космічною технікою, а ще і мати можливість спілкуватись з такими ж колегами із Сполучених Штатів, з Європи і з інших країн світу. Тут ми з вами поговорили лише про кількох видатних наших авіаконструкторів. Я не розповідаю про багатьох інших в такому коротенькому свого роду репортажі. От. Тут останні фотографії, ви бачите, присвячені саме мрії. От. Але я думаю, що в нас буде ще час, і ми з вами зустрінемось і поговоримо не тільки про авіаційну техніку. От, наприклад, коли ми говоримо про Люльку, то він навчався, між іншим, у знаменитого математика політехнічному Михайла Кравчука. І от саме завдяки зустрічі з цією видатною людиною, можливо, і склався життєвий шлях цього видатного авіаконструктора. І мені дуже хочеться побажати, щоб в житті у всіх тих, хто дивиться нашу передачу, кого цікавить аерокосмічна техніка, щоб була можливість, яка, щоб повезло, зустріти в своєму житті таку людину, яка б визначила майбутній шлях. А те, що в Україні дуже багато талановитих людей і що попереду дуже багато ще знаменитих конструкторів не лише авіаційної, а аерокосмічної техніки. Я вірю в це, і я думаю, що ви теж щиро вірите в це. А я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!